Слава Україні! Розпочалася вісімсота доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сто тридцять чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав три ракетних та сімдесят авіаційних ударів, вчинив сто шістнадцять обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхових житлових будинків та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів росіян зазнали населені пункти Красний Хутір Чернігівської області, Середина Буда Сумської області, Дергачі, Липці та Рублене Харківської області, Кліщіївка, Дружба, Торецьк, Спірне, Воздвиженка, Новоолександрівка, Олександропіль, Євгенівка, Новопокровське, Новоселівка Перша, Карлівка, Костянтинівка, Водяне, Времівка та Старомайорське Донецької області, П'ятихатки та Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили дванадцять атак в районах населених пунктів Новоєгорівка, Синьківка, Петропавлівка, Кислівка, Берестове Харківської області, Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку ворог п'ятнадцять разів атакував позиції наших захисників в районах Греківки, Невського та Серебрянського лісництва на Луганщині і населених пунктів Терни, Ямполівка, Торське Донецької області. На Бахмутському напрямку нашими воїнами було відбито двадцять дві атаки в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Роздолівка, Виїмка, Спірне, Новий, Кліщіївка та Іванівське Донецької області. На Авдіївському напрямку захисники України відбили п'ятдесят атак московитів у районах населених пунктів Архангельське, Сокіл, Семенівка, Новоолександрівка, Новопокровське, Уманське, Калинове, Яснобродівка, Нетайлове та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Костянтинівка, Красногорівка та Урожайне Донецької області, де ворог шістнадцять разів намагався прорвати оборону наших військ.
На Оріхівському напрямку ворог двічі атакував позиції наших захисників в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники вчинили вісім безуспішних атак на позиції наших військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по одинадцятьох районах зосередження особового складу та одному зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох складах боєприпасів, одному засобу протиповітряної оборони, двох артилерійських системах та одному зенітно-ракетному комплексу противника. Загальні втрати російських загарбників минулої доби становлять тисячу двісті сімдесят осіб. Також ворог втратив двадцять два танки, тридцять три бойові броньовані машини, п'ятдесят вісім артилерійських систем, два засоби П П О, дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сорок два автомобілі та п'ять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом. Слава Україні!